Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. І сьогоднішній наш випуск буде знову про подорожі по Кіпру. Зараз збираюся, сушу волосся, фарбуюся, я вже практично вдягнута. Хоча туди, куди ми їдемо, можливо, буде прохолодно, тому я візьму накинути кофту. Місце це буде дуже гарне і цікаве. Марафет я вже навела, залишилося зібрати рюкзак, бо там фототехніка, відеотехніка, штативи. І, коротше, повний комплект. Чоловік сказав, що я вирядилась якось надто стильно. Ну, а що? Дорога далека, нам їхати десь хвилин п'ятдесят, заїхали заправитися. І, до речі, з третього листопада на Кіпрі подешевшав бензин та дизель. Ось такі зараз ціни, бензин по євро сорок три. А минулого разу, це десь два тижні тому, як ми заправлялися, я також знімала відео, то бензин був по євро шістдесят. В будні дні тут є заправники, а в вихідні, ну, як самообслуговування, термінал оплачуєш і заправляєш. Дорога, якою ми сьогодні їдемо, досить захоплююча та вражаюча. Їй характерні численні серпантини та повороти. Але це дає можливість любуватися красою та мальовничими краєвидами. Ми направляємося у сторону гір. Гірські райони Кіпра славляться унікальною флорою та фауною, а також можливістю для пішохідних маршрутів та активного відпочинку. Також тут можна зустріти гірські села зі своєю традиційною архітектурою та гостинними мешканцями. Влог про те, як ми покорювали гори Тродоса минулого разу, вже є на каналі. Сьогодні наш маршрут пролягає через ліси Тродоса, але кінцева точка буде трохи далі. Ліс Тродоса включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Він прославляється своїми хвойними та листяними породами дерев, такими як кедр, дуб, ялиця, сосна та багато інших. Це місце також є домівкою для численних видів дикої тварини, таких як дикий козел, лисиця, зайці та багато інших. Ліси Кіпру, крім Тродоса, мають значення для екосистеми острова та важливі для збереження природних ресурсів. Багато з них служать місцем відпочинку для місцевих мешканців та туристів, які шукають спокій та красу природи. З літнього Лімасолу ми телепортувалися у осінь. Дуже пахне лісом. Насправді ми направляємося в селище Какопетрія. І я вже давно дуже хотіла поїхати в такий road trip по селищам Кіпру. Але в літній період це дуже важко, дуже жарко ходити просто по селищам гуляти. А зараз листопад і погода максимально сприяє пішим прогулянкам. Особливо от сюди трошки вище у гори.
Е, я думаю, там температура буде десь двадцять два двадцять три градуси, трошки прохолодно, незважаючи на те, що світить сонце. Е, гуляти, мабуть, буде комфортно. Відчуваю, що не дарма взяла спортивну кофту, бо, в принципі, сонечко, їхавши в машині, здається, ніби тут така ж погода, як і в Лімасолі, але ні, хочеться щось натягти наверх, бо так, прохолодніше, бо це гори. По-перше, ви чуєте спів пташок, це ознака, що ми десь близько до лісу, а по-друге, подивіться, це жолуді. Бачите? Це, мабуть, вперше, що я бачу жолуді на Кіпрі десь. Місто Какопетрія має дуже багато таємниць і красивих місць, тому буду намагатися максимально вам передати колоритність цього міста і розповісти все, що я знаю і все, що начитаю про це місто. Зараз ми знаходимося біля водопаду, але це не той водопад, який я бачила в інтернеті, бо в інтернеті там дуже гарні фото і водопад трошки більший і відрізняється від того, що ми зараз побачили. Тому будемо намагатися знайти його чи знайти цей з іншого ракурсу, бо, можливо, це є і він. Ні, ці вудки тут просто повсюди. Дивіться, яка вона здоровенна! А тут я таки не зрозуміла, чи це від якогось закладу, чи це просто собі хтось з місцевих жителів влаштував такий пікнік. А ось, в принципі, і частина водопаду. Зараз будемо думати, як нам до нього потрапити. Я їх боюся. Зверніть увагу на будинки позаду мене. Ось в цьому відчувається максимальний колорит цього міста. Виглядає дуже дивно і водночас гарно. Тут в тебе водопад, качки, а тут справжня багатоповерхівка, можна і так сказати. Коротше, вудки – це головні жителі Катопетрії, бо вони просто ось повсюду. Зупинилися біля такого міні-джерельця. І тут така холодна джерельна водичка гірська. Цю всю водичку можна пити. Погода дуже оманлива, то жарко, то холодно. Зараз мені вже дуже жарко. Зняла кофту. І намагаємося дійти до водопаду, бо всі якось його обходять. І ми не можемо зрозуміти, як до нього дійти. Судячи по кількості туристів, які йдуть ззаду і повертаються от з тої гірки, на яку ми планували підійматися, то, в принципі, ми правильно йдемо.
Какопетрія – це гірське містечко, яке часто називають балконом гірського Тродоса. Воно розташоване на висоті близько сімсот метрів над рівнем моря, що дозволяє насолоджуватися вражаючими краєвидами на навколишні гори та ліси. В цьому місці можна знайти численні старовинні будівлі з традиційною кіпрською архітектурою, які створюють особливу атмосферу.
Майже на кожній вулиці є такі міні-риночки. Так, це різноманітні джеми, мед, місцеві котики. І ще я читала, тут повинно бути дуже багато різноманітних наливок. По відчуттям, наче ми до когось у двір забралися і ходимо просто у когось вдома на подвір'ї. Подивіться, реально, наче просто в когось вдома, от двері, квартири. Все таке зелене, все таке старовинне. Просто хочеться заглядати у кожний дворик. Це вже третій чи четвертий отакий фонтанчик з питною водою по місту. Не знаю, наскільки правильно ми йдемо, бо ми навіть уже на зустріч людей перестали зустрічати. Ось ця вуличка, по якій ми гуляли, це старе місто, ну, старий район міста Катопетрія. Тут он є вивіска, і, в принципі, ми вже вийшли на якусь основну дорогу. Спробуємо йти туди, може там знайдемо той водопад. Так, ми знову почули журчання водопаду і вирішили йти на звук. Я думаю, на відео буде чутно. Ага, ось що журчить. Бачите? Ось о. Ну, все ж таки, я надіюся, що і водопад десь поряд. По старому місту Катопетрії ми йшли на гору і по спеці. А зараз ми спускаємося кудись вниз і через такі кущі. Отут вже комфортно йти, не жарко, сонце не пече. Ось якесь також знайшли джерело питне, але тут надпис No drinking і воно перекрито. Тобто, можливо, не варто ризикувати і пити у кожному такому джерельці.
Какопетрія вважається відмінним вихідним пунктом для пішохідних маршрутів та природних прогулянок у горах, де любителі активного відпочинку можуть насолодитися природною красою та тишею гірських місцевостей. Вулички Какопетрії заповнені крамницями з різноманітними сувенірами, магазинами ручної роботи та ресторанами, де можна скуштувати місцеві страви.
Здається, ми добралися вже до того місця, в яке планували. Оцей місточок я бачила на фотографіях. І, в принципі, схоже вже, що водопад гарний десь поряд.
Якщо течія йде туди, то нам треба в ту сторону. Ну і, в принципі, тут є о, указателі. От навіщо я завжди пригинаюся? Я ж розумію, що я нижче оцих всіх дерев та гілок, але завжди на автоматі ти пригинаєшся. Так, міст номер два. Ой. Ще в Катопетрі є дуже прикольний парк атракціонів. Там ось бачите навісні оці конструкції. Я не зрозуміла, бо я читала, що тут не тільки для дітей, але наскільки я бачу, там лазять тільки діти. Можливо, там є якісь обмеження по вазі, але я зі своїми сорока п'ятьма кілограмами, <laughs> мабуть, вписуюся.
Про джерела Какопетрії ходять легенди, що вони мають лікувальні властивості, і місцеві мешканці в це вірять та використовують їх для лікування різних недуг.
Бамбук. Дивіться, як гарно. Насправді якесь місто лабіринт, бо ми вздовж цього водопаду вже в одну сторону сходили, в іншу сходили, а де самі гарні оці ракурси ми ніяк не можемо знайти. Ще, мабуть, на відео видно, що я трошки така роздратована, бо мене щось дуже кусає. О, ми знайшли пещеру. Бамбукова пещера. Де б я ще таке побачила? А, так що я розказувала, що мене щось дуже кусає, у мене покусана рука, нога, спина. І я не можу зрозуміти, що це таке. Воно дуже чешеться. Але вже, знаєте, якось ми настроїлися знайти той водопад гарний. Ми вже ж ходимо і ходимо, вже є час пообідати. А ми все шукаємо водопад.
Ще існує легенда про загублені скарби. Какопетрія вважається місцем, де зберігаються загублені скарби від часів давніх піратів та завоювань. Легенди говорять про таємні місця, де можна знайти ці недосяжні скарби. Ці легенди, хоч і мають свої місцеві історії, вони також створюють атмосферу міста, приваблюють туристів та відвідувачів, спонукаючи їх досліджувати ці цікаві історії та місцеві вірування.
Дивіться, який готель.
Це поряд з оцим місточком біля водопаду. Просто все дерев'яне, все з дерева, все з бамбуку. Оцей готель прям взагалі не вписується в навколишню атмосферу, бо виглядає він наче і е, розуміє, що це з камня, з бамбуку, але виглядає він настільки сучасно, а навколо просто як джунглі, водопади. Клас! У нас вже час обіду, прийшли в якийсь такий атмосферний заклад, дуже повезло нам зі столиком, ми сидимо прямо на балкончику, а під нами е, гірська річка. Ось такий вид у нас е, за столиком. До речі, меню є грецькою, є англійською і є російською мовою. Ну, основне, що м'ясні страви, всякі шашлики, е, мізе, паста, спагетті, бургери і різноманітні страви з риби. Для обіду ми вибрали ось цей заклад. В принципі, оцим запахом нас і привабив цей заклад. Нам вже принесли їжу і не принесли столові прибори, тому чекаємо. Пахне все дуже апетитно і порції, ну, достатньо такі великі. У мене курятина, у чоловіка свинка.
My fault, sorry.
Угу.
Bon appetit. We have quick service.
Uh, thank you.
Thank you.
<laughs> Наливай. Донесли нам столові прибори і зараз будемо пробувати. Так, що ми маємо? Курячу окорочка, куряче, рис, картопля і овочі на... Це, мабуть, не на грилі, мабуть, виглядає, наче овочеве рагу, таке протушене. Тут у нас кабачок, цукіні, баклажан, морква і, може, ще щось. І кусочок лайма. У чоловіка все те ж саме, е, окрім курки, у нього свининка. І три такі здоровенні шматки. Так, ну я так розумію, що мені це треба їсти руками. Бачите, ніжка прям відвалюється. Ммм. І це дуже смачно. Відчувається, що її прям дуже довго так готували, що вона така аж про, протушена. М'ясо м'яке.
Не прісне. Це дуже важливо, бо скільки разів ми не були в горах. Ну, скільки разів? Два рази. Ладно, прибрехала. Е, і кожного разу нам траплялася якась дуже прісна їжа. А тут прям реально дуже смачно. Давайте спробуємо картоплю і рис. Ну, до речі, мені оце дивне поєднання, коли в одній тарілці два гарніри, і картопля, і рис. Картопля, овочеве рагу. М. До речі, овочеве рагу якраз таке пріснувате. Я, в принципі, не дуже люблю оці такі варені, тушковані овочі. А тут воно ще практично без спецій. Давайте спробуємо рис. М. Рис також смачний. Єдине, що я не дуже люблю рис і не люблю такий рис, плов не люблю, коли він жирний і прям відчувається, що його трошки так проварили чи полили цим жиром від м'яса. Так що ми будемо обідати, нам приємного апетиту. І після обіду ще трошки походимо, покажу вам ще трошки міста. Можливо, позаходимо в якісь місцеві лавки, де продається цей кольоровий мед. І все. Виявляється, з цієї точки ми починали, і цією точкою, в принципі, і завершимо.
Бо, як виявилося, це і є той водопад, за яким ми цілий день ганялися. Так як зараз засуха після літа, то і водопад, звісно, що підсох. Рекомендують приїжджати сюди після гарної зливи, що для Кіпру являється рідкістю.
На зворотньому шляху з Какопетрії ми зупинилися біля дуже цікавого місця. Червоний фонтан. Ви колись бачили таке?
Цей фонтан знаходиться біля магазину відомого кіпрського виробника солодощів. Він спеціалізується на виробництві різноманітних ласощів, таких як лукум, халумі, караб'є та інші солодощі, які є популярними серед місцевих мешканців та туристів. Продукція Катерина Cyprus Sweets відома своєю якістю та автентичним смаком, що робить їх популярним вибором для тих, хто хоче спробувати традиційні кіпрські солодощі та насолодитися місцевими десертами. Раніше, проїжджаючи повз цей фонтан, я була впевнена, що в магазині продається лише вино та лікери. Але насправді такого вибору варення, джемів, консервацій я не бачила ніде.
І мають вони самі непередбачувані смаки, такі як чесникове, гарбузове, оливка з шоколадом. Класичні смаки, звісно, також є. Ну і куди ж без відділу традиційних вин та настоянок.
Ще біля цього магазинчика є ось така територія, типу кафешка. Я так розумію, там всередині можна взяти каву і посидіти в такому дворику. О, зараз щось покажу. Гомачок. Кайф. А ще чоловік побачив зараз. Дивіться, що це? Хто це росте такий? Ми прикупили три варення. Вдома вже покажу. З дуже цікавими смаками. Ми вже добралися додому, ще заїхали, скупилися в магазині. А зараз хочу показати, які джеми ми накупили у тому магазинчику Катерина. Тут у нас три джема. Джем з хурми. Я ніколи такі не пробувала, навіть не знала, що з хурми можна робити варення. Е, наступний це з ківі, також дуже цікаво спробувати. Ну, я раніше також не зустрічала варення з ківі. І третє, це найцікавіше, варення з фініків. Фініки – це чисто такий кіпрський фрукт, він тут просто росте на кожному кроці, тому дуже цікаво спробувати.
День сьогодні виявився дуже насиченим. Ми нагулялися, нафотографувалися, назнімали дуже багато всього цікавого. Сподіваюся, зуміла передати вам атмосферу міста Какопетрія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!